Сьогодні до вашої уваги Черкаси. Місто знаходиться в центрі України із населенням у майже 290 тисяч. До сумнозвісного Томосу 2019 року релігійна ситуація у місті була терпимою і мирному співіснуванню різних релігійних громад ніщо не заважало. А діяльність покійного митрополита Софронія викликала повагу як серед вірян, так і серед представників влади. Софроній був відомий своєю відкритістю, скромністю та близькістю до простих людей. Так, він був прихильником автокефалії Української православної церкви. Та у своїх публічних заявах зазначав, що наданий Томос не забезпечує повної незалежності церкви.
Нам, коли давали широку автономію, нам віддала російська церква все за так і невозвратно. І все, що є, все, що маємо, нам віддано. Ми самі господарюємо. Але для того, щоб людей збудоражувати, то ти і пропагує, хто знає що. До сих пір брешуть, брешуть. Якщо автокефальна, то щоб вона була така, як всі автокефальні, незалежні ні від кого церкви.
Він вважав, що залежність СЦУ-ПЦУ від Константинополя, зокрема в питаннях отримання святого мира та призначення єпископів, обмежує її автокефалію. В одному з інтерв'ю він сказав: «Я людина вільна, не хочу бути васально залежним від греків. Це не автокефалія. Їхній устав говорить про те, що в Україні утворилася грецька церква». Сьогодні мер міста Черкас Бондаренко та духовенство СЦУ спекулюють пам'яттю покійного митрополита Софронія і, прикриваючись його ім'ям, продовжують рейдерські захоплення храмів Української православної церкви у Черкасах. Митрополит Софроній помер 22 червня 2020 року на 81-му році життя після тривалої хвороби. Він керував Черкаською єпархією Української православної церкви протягом 28 років. За нашими даними, наприкінці його життя у Черкасах було 11 діючих релігійних організацій Української православної церкви, які мали храми чи то приміщення для богослужінь. 17 серпня 2020 року Священний синод Української православної церкви призначив керуючим Черкаською єпархією корінного киянина митрополита Феодосія.
Було призначено нового керуючого Черкаською єпархією. Ним став преосвященний архієпископ Боярський Феодосій.
Спочатку начебто все було добре, і взаємовідносини між митрополитом та мером були хороші. У січні 2022 року з рук митрополита Феодосія мер отримав орден святого апостола Андрія Первозванного.
Вручаючи орден, митрополит Феодосій наголосив, що ця нагорода – одна з найвищих нагород Української православної церкви. І це не лише свідчення вагомого внеску міського голови Черкас у життя та благополуччя міста і його мешканців, а й особистого внеску Анатолія Бондаренка у розвиток церковно-громадських відносин, які можуть бути гарним прикладом для інших регіонів України. Та потім щось трапилося, і відносини зіпсувалися, і мер Черкас, як у свій час Петро Порошенко, зрадив. Зрадив Українській православній церкві. І вже 9 жовтня того ж 2022 року отримує орден святого великомученика Юрія Переможця з рук митрополита СЦУ ПЦУ Івана. А вже у 2023 році мер розпочинає свою війну з митрополитом Черкаським Феодосієм. Про служіння Української православної церкви у лікарнях міста та на території військової частини вже мови навіть і не йшло. І 5 червня 2023 року припинено оренду приміщення храму ікони Божої Матері Всецариця першої міської лікарні, який було освячено ще покійним митрополитом Софронієм у 2017 році. Храм, який створювався протягом 20 років віруючими людьми, було закрито. 3 серпня 2023 року прихильники СЦУ ПЦУ захопили Стрітинський храм Української православної церкви. А 20 листопада 2023 року відбулося зухвале рейдерське захоплення чоловічого монастиря на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Більше 50 осіб спортивної статури з допомогою сили проникли на територію обителі і вчинили розбійний напад на духовенство, братію і парафіян монастиря. Потім мер міста майже рік готувався до найбільшого рейдерського захоплення в місті Черкаси, ба більше, найбільшого храму в Україні. І 17 жовтня 2024 року серед ночі за підтримки правого сектору з жорстоким побиттям вірян та духовенства було захоплено Свято-Михайлівський собор. Це був апогей беззаконня у, здавалося б, демократичній державі. Потім, після невеличкого перепочинку, мер вирішує добити Українську православну церкву у Черкасах. І вже на початку 2025 року, а точніше 19 березня Релігійну громаду Української православної церкви попросили піти з храму на честь ікони Божої Матері Неопалима Купина, який юридично знаходиться у власності Черкаського національного університету цивільного захисту. А до 3 квітня 2025 року готуються підстави для захоплення ще двох храмів. Це храм Різдва Христового на вулиці Сумгаїтській та Свято-Андріївський храм. Останній з допомогою вже правоохоронних органів було захоплено 6 травня 2025 року.
Свято-Андріївський храм в місті Черкасах сьогодні було захоплено силовим методом.
Фізично храм Різдва Христового ще знаходиться в руках Української православної церкви. Та у нас немає сумнівів, що на нього чекає така ж доля, як і з попередніми храмами.
Просто описати майно і добровільно це все, щоб ви передали громаді.
До повного розгрому Української православної церкви у Черкасах залишилось лише два храми. Це Свято-Преображенська церква на вулиці Другого Українського фронту та храм на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість на вулиці Олени Теліги. На сьогодні стає зрозумілим лише одне, що місто, яке стало єдиним обласним центром в усьому колишньому СРСР, де у результаті знищення духовенства і руйнування церков у 1930-х роках не залишилося жодного храму, може опинитися у ситуації, коли у 21 столітті жодного храму канонічної Української православної церкви може вже не бути. Чи підуть люди до СЦУ? Швидше всього, що ні. І пасхальна картинка по Свято-Михайлівському собору про це яскраво говорить. Злочинними методами не можна побудувати щось хороше. Чи знає про це мер Черкас? Певно, ні, як і не знають ті, хто йдуть за ним. Вірним Української православної церкви у Черкасах бажаємо лише одного – максимально можливо зберігати мир та спокій і уповати на милість Божу. Нам не можна допустити найгіршого із можливих варіантів громадянської війни. Ми дякуємо за те, що ви з нами.